Що краще, за низький чи за високий тиск і як їх відрізнити? Підписуйтесь, і я все розказую. Інколи тиск в людини скаче вверх-вниз і не завжди є можливість поміряти. Будемо розбиратися, як відрізнити без е, тонометра. І так, симптомами як за високого, так і за низького тиску можуть бути головокружіння, шум у вухах, серцебиття, мушки перед очима, може бути так само дзвін. Але при низькому тиску зазвичай характерна ортостатична гіпотензія, тобто стає гірше, коли людина з лежачого положення піднімається і пробує йти. Вона може навіть так зупинитися, потриматися за щось руками, прийде кров до голови і стане легше, і вона почне рухатися далі. При повишеному тиску, навпаки, коли людина лежить, особливо коли є застій крові в задній черепній ямці, підвищення черепного тиску, в лежачому положенні більше посилюється, розпираючи головні болі. А коли вона піднімається, сидяче положення може ставати легше. І ось такого, що вона піднімається і від піднімання зразу починає крутитися голова, зазвичай це не є виражено. Тому, звісно, найкраще, коли у вас є тонометр, перевірити все, але якщо зразу такі от симптоми, не спішіть відразу гіпертоніки ковтати таблетку на зниження тиску. Адже я не раз мала пацієнтів, які надлишком вживання гіпотензивних препаратів вводили себе в гіпотонію, а це також погано для вашого головного мозку і може викликати навіть зомління. Особливо це небезпечно, коли ви будете знаходитись на вулиці. Тому все, і ліки, і якісь не таблетовані препарати, наприклад, народну медицину, краще вживати під контролем і наглядом лікаря.